Є знижки представляють вересневі знижки на Зіпелор 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Будемо говорити стосовно благодійності.
Та, дискусію, точніше, яка виникла навколо, тому що, знаєте, от зараз купа благодійності, і слава Богу, от, але, знаєте, вже ж і скептицизм народжується, коли і шахраїв навколо багато, та? І от ось ці контейнери, да, куди скидають все, ну, там, вживаний одяг і так далі, щоб допомогти. От, і от виникла дискусія якраз щодо роботи цих спеціальних контейнерів. Ну, закидають там деяким благодійним громадським організаціям, що, ну, мовляв, люди, які скидають це все, мовляв, на благодійність, а деякі речі просто потрапляють в інтернет, на секонд-хенди і так далі і тому подібне. От, Саша Ковальов позбирав інформацію, походив по цих контейнерах, походив по громадських активістах, які цим займаються. І зараз нам спробує це все розказати. Саш, віднови, будь ласка, довіру, логістичний зв'язок, чи не віднови?
Ну або поясни, як працюють отакі збори зелені, сині, куди ми відносимо речі і куди тоді ці речі потрапляють.
Ну, та. Тому що хай на цьому етапі ми зафіксуємо дискусію, ніж потім вже буде катастрофа, і ніхто нікому вірити не буде.
Привіт, друзі, ще раз. Ну, насправді є про що поговорити. І от такий от досвід збирання речей, він насправді, ну, відносно новий для України. І тут потрібна, як виявилося, постійна комунікація і роз'яснення, як працюють організації, які збирають речі от на благодійність. От зараз бачите такі зелені контейнери. Я зараз перебуваю у Голосіївському районі. Якщо прогулятися тут, то, ну, насправді їх можна побачити чимало, і таких зелених, і синього кольору. Вони належать різним громадським і благодійним організаціям, але їх функціонал, ну, практично ідентичний, і вся система роботи дуже і дуже схожа. Тільки у столиці ось таких от контейнерів можна нарахувати близько 7 сотень. І напередодні я поспілкувався із киянами, запитав, а чи користуються вони ними і що взагалі роблять із вживаними речами, старими речами, куди їх несуть, викидають на смітник чи дають їм друге життя. Давайте зараз послухаємо, що мені розповіли.
Складаємо речі і в контейнер, ну, таких речей, такий зелененький. Головне, щоб вони комусь згодились.
Контейнери використовуємо, переселенцям віддаємо. Якщо комусь потрібно, а речі дійсно, які ще можна вживати, то віддаємо. Я надіюсь на те, що дійсно ці речі доходять до тих, кому вони потрібні.
Які дійсно ще можуть бути придатні, то в такі контейнери кладу, а мотлох викидаю.
Переживаєте, що буде з вашими речами далі? Чи точно віддадуть їх на повторне використання?
Абсолютно не переживаю. Я більше переживаю за величезні смітники, які накопичуються із різношерстного сміття.
Звичайно, цікаво, там, чи попадуть вони тому, кому хотілося б, але давайте, ну, дивитись тверезо, і, ну, це ж неможливо відслідкувати.
Тому відпустив, поклав і там же, ну, будь-що буде.
Тож, основне, що зрозумів, от запит на користування такими контейнерами є, і чимало людей на 100% дійсно не впевнені в тому, що речі потрапляють до тих, кому вони потрібні. Але водночас всі сподіваються, що вони хоча б не потраплять на смітник. І от нещодавно схожа дискусія розгорнулася в інтернеті після публікації матеріалу журналістів «Економічної правди», які розказали на прикладі конкретних організацій, що дійсно не всі речі потрапляють до людей, які їх потребують, деякі з них продають, і громадські організації чи благодійні організації з цього на цьому заробляють кошти. І от ми вирішили розібратися, а чи нормально це, і що кажуть власники цих організацій про їхню роботу. Напередодні ми направили інформаційні запити до благодійного фонду «Кошик добра» і до громадської організації «Зелений промінь». Це от ті контейнери зеленого і синього кольору, яких у місті найбільше. І от, власне, отримали того ж дня напередодні зворотній зв'язок. Нас запросили в гості, запевнили, що готові показати процес сортування, збору одягу. Проте от станом на вчора вдалося поспілкуватися лише телефоном. Ну і з представниками цих організацій, власне, от спробую переказати так із їх уст, а як же це працює і чи нормальні ці речі, про які ми зараз в яких ми намагаємось розібрати. І от вони кажуть, що більшість речей, які потрапляють у контейнери, вони насправді непридатні для повторного використання і навіть переробки. Люди нерідко викидають брудний одяг, порваний одяг або ж взагалі використовують контейнери як звичайний смітник. Після збору речей, їхнього сортування, частка тих, які придатні для повторного вжитку, становить десь 10-20% всього-навсього. І з цих речей на благодійність йде ще менше. Їх передають у будинки соціального захисту населення чи організовують точки видачі таких речей. І така точка є в організації «Кошик добра». От її засновник Олександр Кайдаш напередодні розповів мені, що представники організації не запитують у людей їхні персональні дані, не запитують їхні документи під час передачі цих речей. За речами може звернутися будь-хто і взяти будь-які речі, які їм сподобаються. І тут така от колізія, що далі з речами люди роблять все, що хочуть, і в тому числі вони можуть їх перепродати. Можуть бути такі випадки. От представник цієї організації сказав, що такі випадки вже були. І ну от тут може бути у когось здивування, що, приміром, кросівки відніс на благодійність, а згодом їх побачив десь на інтернет-майданчику. Такий випадок, на жаль, може бути. Частину речей обидві організації ж дійсно продають, а не роздають. І вони про це кажуть відкрито. Проте от співпрацю із секонд-хендами мені ніхто не підтвердив.
У випадку громадської організації «Кошик добра» речі продають на власному інтернет-майданчику. Той одяг, який придатний для носіння, який не придатний для носіння, його продають на ганчір'я. Для цього підходить тільки бавовна. Якщо це, приміром, джинсова тканина, ну, з них от з неї можуть виготовляти рукавиці для будівельників або щось подібне. В'язані речі перемелюють і наповнюють інші текстильні вироби, а решту одягу, ну, просто утилізують. Частину речей також от зараз можуть віддавати волонтерам, з них можуть виготовляти маскувальні сітки. Ну, от продає зібраний одяг і організація «Зелений промінь», от, власне, контейнери їхні біля мене зараз. І представник цієї організації Олексій Мазур напередодні розказав, що речі продають на вагу окремим підприємцям. Вони ж з ними можуть робити все, що завгодно, зокрема і продавати на інтернет-майданчиках. Також громадська організація продавала вживаний одяг за кордон, приміром у Литву, і вже звідти речі потрапляли у країни Африки та Пакистан. Щодо використання грошей, які от заробляють організації на таких продажах, що з цими грошима роблять, на що їх витрачають, от обидва представники запевняють, що продавати речі – це нормальна практика, перш за все, адже продажем речей покривають витрати на їхнє сортування, транспортування та утримання контейнерів. Кількість речей, які от їм треба продати, вони визначають самостійно, от усе, аби покрити витрати на організаційні всі роботи. Ну, от і як мене запевнили, це абсолютно нормальна практика, приміром, для країн Європи. Також наголосили, що головна мета цих контейнерів – врятувати речі від смітника, і благодійна діяльність, ну, по суті, це виходить як одна із складових загалом роботи всієї цієї системи. Також із важливого, організації не мають можливості зібрані речі прати, тож їх необхідно одразу приносити вже попраними і добре запакованими. Приміром, от дізнався, що в холодну пору року кількість речей, які псуються, стає набагато більшою. В сезон дощів особливо це велика проблема, адже ось ці контейнери, на жаль, вони не повністю герметичні. І, власне, от коли ви приносите і вирішили принести речі сюди, то їх варто дуже-дуже добре запаковувати. Ну і наостанок скажу, що дану тему ми не полишаємо. У нас от вже є можливість подивитися зсередини, як це буде виглядати, і впевнений, що до цієї теми повернемося і ще раз спробуємо роз'яснити, хто куди що продає і хто куди що закуповує, ну і, власне, чи це все нормальні процеси. Колеги.
Я думаю, Саша Пікалов пішов відкривати зараз за тобою.
Дякуємо, мені здається, мені також здалося. <laughs> Сань.
Я аж думаю, господи. Саш, спасибі. Насправді, ще раз повторюсь, треба про це проговорити все, щоб потім не було критичної точки. І знаєш, коли всі один одному не вірять. Знаєш, така війна всіх проти всіх. От, тому що люди роблять гарну справу. Так, є історії, коли от те, що ти розказував, є, але разом з тим. Спасибі, Саша Ковальов.
Дякую.